Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Північно-корейські окупанти незадоволені тим, як з ними поводяться в Росії. Серед військових армії Кім Чен Іна, що дислокуються у Курській області Росії, зростає невдоволення через брак продовольства. Про це заявляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Для розв'язання проблеми Росія начебто направила на Курщину генерал-майора Мєвлютова, заступника командувача ресурсного забезпечення Ленінградського військового округу. За даними ГУР, на місці він наказав видати північно-корейським братіям індивідуальні пайки з продовольчих запасів одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади Росії. Водночас українська розвідка повідомляє, що країна-терорист продовжує процес розгортання північно-корейського контингенту військових зі складу дев'яносто другої і дев'яносто четвертої бригад спецпризначення армії ка ен де ер передають в оперативне підпорядкування підрозділам російської армії, які беруть участь у бойових діях на Курщині. КНДРівці потрапляють у розпорядження двадцять второго мотострілкового полка вісімсот десятої окремої сумнозвісної бригади морської піхоти та одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади росіян.
Поновлять усі пільги і виплати, але до свого підрозділу не повернуть. Військовим, які вперше пішли у самовільне залишення частини, але повернулися до війська, обіцяють усі соцгарантії і жодного кримінального провадження. Про це повідомили у військовій службі правопорядку. Там додали, що за останні сімдесят дві години близько трьох тисяч військових уже повернулися до лав Збройних сил. двадцять дев'ятого листопада набув чинності закон, який дозволяє військовим, які самовільно залишили частину та дезертували, повернутися на службу, уникнувши кримінального покарання. Зробити вони це можуть до першого січня двадцять п'ятого року. Ці вояки спочатку будуть розподілені у відповідні батальйони резерву, а далі у визначені міністром оборони військові частини, окрім тієї, яку вони самовільно залишили. За даними військової служби правопорядку, за останній місяць із С З Ч повернулися шість тисяч військовослужбовців. Але скільки загалом самовільно покинули частини, цифри не називають.
Не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року може добровільно звернутися до органу управління військової служби правопорядку чи прибути до визначеної переліку Міністерства оборони України військової частини та висловити готовність продовжити військову службу. Прибувши до військової частини, військовослужбовець подає рапорт, у якому зазначає відомості про посаду, яку він займав, та військову частину, в якій він проходив службу на день призупинення йому військової служби, номер кримінального провадження та орган, що здійснює досудове розслідування, якщо ця інформація йому відома.
В подальшому на підставі вашого рапорту командир військової частини не пізніше сімдесяти двох годин з дня вашого прибуття до місця проходження служби продовжує, поновлює військову службу або дію контракту. Також з цього моменту автоматично поновлюється виплата грошового і здійснення продовольчого, речового та інших видів забезпечення. Крім того, з цього моменту поновлюється право на пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Закликаємо вас, зверніться до найближчого підрозділу або за телефонами довіри Військової служби правопорядку у Збройних силах України. Повідомте про себе. Прийміть вірне рішення, оберіть шлях повернення та поновлення на службі для продовження захисту своїх рідних, близьких та батьківщини.